Приймаю каталізатори по новій пошті. Ось цей каталізатор ми отримали посилочку сьогодні. Ось це теплий Олекса, тобі привіт. Нарешті я добрався до твоєї ракети. Покажи, Сергій. Я навіть не знаю, що це за каталізатор, я ще не... Ну так він був в двох кожухах. Ну як ракета, коротше. Таке. Нарешті ми його в понеділок вже відправимо їх на аналіз. І там ще в нас є. Ось це людина сьогодні відправила. Ми одразу вже підготували е, номер три, його він під номером три. І також, Сергій, покажи, будь ласка, ось від нього ще такі детальки. Це дуже обов'язково. Якщо у вас таке є з ним, то потрібно з ним, бо це все буде дорожчий каталізатор. І це ось так буде. Ми його ще в додатковий пакет і під номером три. Для себе ми ставимо, що під номером три це Іванов Іван Іванович. Номер телефона, номер карти. А на завод відправляємо тільки номер три, номер чотири, номер п'ять. І вони нам кажуть, під номером три був кат такий-то, такий-то, оціночна вартість там три тисячі п'ятсот. Був кат такий-то, такий-то, оціночна вартість там дві тисячі сімсот. Тому так, чому вигідно з нами працювати? Бо я так подумав, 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 пробував тут здавати, ну, через плече, через плече, і кожен хоче заробити. Так як і я, так як і всі. Тому не полінувався, познайомився з заводом і напряму йому новою поштою відправляю. Вийшло дуже круто, мені подобається. Тепер є посилочка, хочу показати. Дивіться, людинка написала. Доброго дня, такий-то, такий-то Руслан Володимирович. Магнітного сорок, немагнітного п'ять, третє, не знаю що. Ощадбанк. Щиро дякую за співпрацю, вам бажаю добра і процвітання. Надіюся, в подальшому будемо співпрацювати. Зніміть, будь ласка, відео, дякую. Відео можете скинути на Viber. Та нам і не жалко в ТІКТОК скинути. Дивіться, ми беремо ваги. Хоп, хоп, хоп. Оп. Ставимо. І важимо. І дивимось, і важимо, і все робимо ми. Магніт, будь ласка. Людинка написала, магнітно у нього п'ять грам. А ну з пакетиком. п'ять шістнадцять, так і є, напевно, п'ять грам. Хоп. чотири і шість. чотири і шість, бачите? Магнітного. Магнітного. чотири і сім поставимо. Підемо на зустріч клієнту. Це є. Тепер не магні... Це щось я вже туплю, да? Магнітного сорок грам. А від... чи це він щось тупить? Да. Тепер дивіться, буду показувати, що робити. Е, не знаю як. Написав отак. Магнітного сорок грам, не магнітного п'ять грам. Значить, це було магнітного. Він написав магнітного сорок грам. Він перепутав. Все, значить, я беру не магнітне. О, а тепер все сходиться. Він мене збив з пантелику. Так. Ми беремо тридцять сім грам з пакетиком маємо. Висипемо без пакетика. Запутав мене Руслан Володимирович. Так. Маємо, Сірі, покажи. Це в нас е, не магніт. Не магніт.
тридцять шість і вісім. тридцять шість і вісім. І третє, він не знає що. Ось таке. Дивіться, це латунька. Ну він так сказав, що, що ми геть потім кислотою ще перевіримо. Ну це латунька, це латунні такі штучки. Так, тридцять шість і вісім є. Тепер нам треба взяти калькулятора. Бабам, сірий. Зараз будемо робити підрахуночок. Так, є, є, є таке діло. чотири і сім. чотири і сім множу на чотирнадцять і п'ять. Так, дай Боже здоров'я тій собаці, яка гавкає. Так, шістдесят дев'ять гривень. Помножити на чотирнадцять і п'ять дорівнює шістдесят дев'ять гривень. І тридцять шість і вісім. тридцять шість і вісім множимо на дев'ятнадцять і п'ять. сімсот вісімнадцять на дев'ятнадцять і п'ять дорівнює сімсот вісімнадцять, я казав. Правильно. Тепер сімсот вісімнадцять. Хто там просив на це нажимати, вже буду на це кнопочку нажимати. Ти красавчик, дякую, що підсказав. <laughs> Плюс шістдесят дев'ять. сімсот дев'яносто гривень. сімсот дев'яносто гривень піде чоловіку на карточку. Так що, любі друзі, всім дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавих відео. Всім гарного вечора. До побачення.